Добрий день, діти! Сьогодні в нас зустріч з народознавства, і ми дізнаємося історію української хати. Хата пройшла довгий шлях розвитку від приземкуватої землянки до чепурної оселі з біленькими стінами, вишневими садками, кольоровими квітниками, терпким запахом любистку, рути, м'яти, чебрецю на долівці. На долівці – це під стелею.
Діти, чи знаєте ви, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя, у якій ми народилися і живемо. Берегинею називають дім, будинок, хату, домівку, діти. Саме в хаті твориться людська доля, складаються пісні і легенди. Там люди переймаються буденними клопотами, народжуються і помирають. Наші дідусі та бабусі навчали вклонятися рідному порогу та рідній мові. Ми дуже часто кажемо «мій рідний дім», «моя домівка», «рідна моя хата». Як ви вважаєте, що ми маємо на увазі, коли так говоримо? Ми маємо на увазі усе оте тепло, любов, що відчуває наше серце. Як то кажуть, у гостях добре, а вдома краще.
В давнину люди власноручно зводили хату. На будівництво йшло десь більше року, і була вона не цегляною, а дерев'яною або глиняною. Будиночки були невеликими, зате теплими, чепурними, завжди вікнами до сонця. А навколо хати призьба, на якій працювати можна і відпочити, а дітям погратися. Там сушили груші, цибулю, мак, соняшники, часник, м'яту. Хата, як писанка, казали в народі, та й у дворі, як у віночку. Перш як будуватися, майбутні поселенці запитувалися дозволу у сусідів на поселення і лише в разі його отримання звозили на те місце необхідну деревину чи глину. А ще з давніх давен існував звичай: на місці, де мала стояти нова хата, ввечері напередодні будівельних робіт господар розкладав на чотирьох забитих кілочках спеціально випечений хліб. За народним повір'ям, якщо протягом ночі одна булка хліба зникала, то тут можна будувати житло. Якщо ж ні, у господарстві не вестиметься худоба, будуть злидні. Так як хліб завжди символізував достаток, то якщо котрась із тварин поласувала ним, буде в господарстві вестись живність.
Важливі місця хати. Поріг – символ рідного дому. Давня українська хата поділена на три частини: сіни, світлиця, комора. Сіни – це невеличка вхідна кімнатка. Комора – приміщення для зберігання продуктів і речей побутового чи господарського призначення. А світлиця – чиста, світла, парадна кімната у хаті. У народі кажуть, хата хоч бідненька, але чистенька й чепурненька. З одного боку, біля входу до світлиці, висів на стіні мисник. Це відкрита полиця для святкового посуду. Мисники робили з дерева, гарно вирізблювали, а на поличках і глечики, і горнятка, і тарілки. Все це розмальовано і аж світиться чистотою. А поряд стояла зроблена з дубових досок діжечка, це таке відеречко, де зберігалася питна вода, а в ній плавав шматочок хріну. А здогадайтесь, для чого? Для дезінфекції. Прямо перед входом прикріплювали під стіною лаву. Друга лава напроти місця для спання. Настіл розміщений між піччю та стіною. Лави накривали домотканими ряднинками або килимами. На лавах спали. У кутку, де сходились лави, найпочесніше місце, куток, де вішали ікони, які прикрашали вишиваними рушниками. Біля них вішали пучки цілющих квітів і зілля. У цих травах купали й немовлят. А ще на покуті стояв стіл, застелений скатертиною. На нього клали хліб і сіль, які тепер є символами і оберегами українського народу, накривали вишиваним рушником. Наші бабусі прикрашали рушниками не лише образа, ікони, а й стіл, а й вішали їх під вікнами, дверима. Кінці рушників вважалися оберегами. На покуті у почесному кутку завжди перед Різдвом ставили дідух. Дідух – це зібраний у пучечок стеблинки снопа, обв'язані міцними соломинками або нитками. Дідух – символ статку у родині. Відпочинемо. Фізхвилинка.
Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак.
Іван Франко писав: у хаті піч займає пів кімнати, там завжди тепло, затишно. Піч для справжнього українця і тепло, і затишок, і спочинок, і лікарня, а якщо ще й гарно змайстрована, ще й насолода для очей. Назва піч загальнослов'янська, вона пов'язана із словом печера, попечення. Колись перший вогонь палав у самому центрі пещери, в якій жили люди. Перейшовши з печери до хати, люди забрали найсвятіше – вогонь і розмістили його біля стіни, визначили зручне місце. Біля печі збиралася родина, сусіди, які оповідали про минуле, ділилися думками, складали та розповідали казки, легенди, думи. Окрім того, що піч обігріває оселю, в ній ще й хліб печеться. За народним повір'ям, хліб слід випікати у середу чи п'ятницю, тоді він краще вдається. Тиша і лад повинні панувати у хаті, коли випікається хліб. Біля печі не можна лихословити, сваритися. Казали так: сказав би, та піч у хаті не дає. Піч з вогнем – річ родинна, це асоціація непорушності сім'ї. І молодятам під час заручин бажали: нехай вас вогонь поєднає. Траплялося, що під час сватання дівчина ховалася за піч, не бажаючи одружуватись. І сиділа, аж поки не підуть свати, або викочувала з-під печі гарбуза. Піч служила українському селянинові тричі: для опалення житла, для приготування їжі, для випікання хліба. До печі ставилися як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті. Піч і хатні предмети – кочерга, хлібна лопата, рогач за народним повір'ям могли відводити зло, очищати, нести добробут. Побутує багато предметів і повір'їв, пов'язаних із пічкою. Якщо запалений уперше вогонь горить ясно, то життя буде радісне, а якщо слабо, тьмяно, дим ішов в хату, то ладу в хаті не буде. Наші предки вірили, що дитина для того, щоб росла здоровою і заможньою, після хрещення її клали у кожухи на піч. З давніх часів важливою річчю була бабусиня скриня. Зазвичай скриню ставили на видному місці.
Однією з найголовніших прикрас хати була скриня. Діти, а ви знаєте, що це?
Скриня у ті часи була те саме, що для нас з вами шафа або гардеробна. Вона була у великій пошані у хаті. Скриню виготовляв чоловік, який мав професію скринник. Скриня нагадувала дерев'яний ящик з кришкою, яка називалась віко. Робили скрині з весни до середини літа. Коли вона була готова, її розмальовували різними візерунками та квітами. Кожна дівчина мріяла мати у своїй хаті таку скриню, щоб складати туди свої речі. Що можна покласти у скриню? А про це нам розповість бабуся Одарка. Бабусина скриня багата речами, що спогадом линуть до тата і мами. Спідничка, сорочка, рушник вишиваний, яскравий віночок – це спогад про маму. А ось із мережкою блуза із скрині. Пошита давно, адже модна і нині. Я з трепетом хустку із скрині дістала, яку ще бабуся носила і мама, а нині носить, моя черга настала. В бабусиній скрині всього дуже багато – від бабці, матусі, від діда і тата, від пращурів рідних обереги є тут. Всі спогади роду в цій скрині живуть.
Ніяка хата не обходилась без колисочки для дитини. Для слабенької дитинки готовили калинову колисочку, для здорової, бадьорої – з ясена чи верби. Маленьких неспокійних хлопчиків клали в колиску з тополі, а здорових спокійних – з дуба, явора.
Якими були речі тоді і які сьогодні. Ось, наприклад, раніше люди жили у хатах, дахи яких були покриті соломою. А тепер де ми живемо? Так, здебільшого у багатоповерхових будинках. Молодець. Раніше люди тримали свої речі у скринях, а тепер де? Так, у шафах. Раніше людина добувала воду з криниці, а тепер де ми беремо? Так, з крану. У хаті завжди були дерев'яні лави, а тепер на чому ми сидимо або лежимо? На дивані. Посуд був глиняний, наприклад, глечики. Тепер ми їмо з чого?
З сучасних тарілок, так. Щоб тепло було у хаті, або якщо треба було зготувати їжу, затоплювали піч дровами. А тепер де ми готуємо їжу? На газовій печі, так. Біля будинку був дерев'яний тин. А тепер як ця річ називається? Паркан. І він зроблений вже з цегли або металу. Щоб світло було, засвічували свічку. А зараз що нам дає світло? Лампа. Молодець. Для того, щоб попрасувати одяг, раніше використовували важку залізну праску, всередину якої клали вугілля. А тепер чим ми це робимо? Ось такою сучасною праскою. Так. Щоб написати або намалювати, використовували перо, яке вмочували в чорнило. А зараз чим ми це робимо? Олівцями або ручкою. Так. Гралися ось такими ляльками, яких виготовляли із тканини. Називалися вони мотанками. А тепер чим ми граємося? Різними сучасними фабричними іграшками.
Зорова гімнастика. Діти, сьогодні ми з вами поринули в історію української хати. Ми з вами зберігаємо традиції та шануємо звичаї наших бабусь та дідусів. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!